Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачну запіканку, смак якої всі, мабуть, пам'ятають із дитячого садочку. Мій син дуже полюбив її у дитячому садку. І п'ять років тому я навчилась її готувати і тепер готую її майже кожен тиждень. Це найулюбленіша страва мого сина. Інгредієнти всі дуже прості, готується вона дуже швидко. Я обожнюю страви, які можна готувати швидко, особливо в той час, коли немає багато вільного часу. Тому почнемо. Вбиваємо три яйця, взбиваємо їх міксером. До яєць додаємо сто грамів цукру, також ретельно взбиваємо. В принципі, можна взбивати і виделкою, не обов'язково використовувати міксер, але, звичайно, міксером швидше. Додаємо трошки ваніліну та кисломолочного сиру. В мене пів кілограма. Гарно взбиваємо, щоб не було комочків, щоб сир став однорідний. І додаємо останній інгредієнт – це варена вірмішель. В мене пів кілограма відвареної вірмішелі. Я її готую до середньої готовності, щоб вона не розвалювалась. Добре вимішую її з яєчно-творожною начинкою. І все, ось це вся основа для нашої запіканки. Все дуже просто, інгредієнти всі прості, але справді смак виходить дуже смачний. Змащую форму для випікання маслом. Вершкове масло додасть нашій запіканці гарної скоринки і також додасть вершкового смаку. Розрівнюємо нашу масу по формі і цим часом включаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Випікати її я буду приблизно тридцять хвилин, але орієнтуйтесь по своїй духовці. Головне, щоб вона була гарного золотавого кольору, так як всі інгредієнти у нас готові. Ось така гарна запіканочка в мене вийшла через півгодини. Дуже гарна, дуже смачна, пухкенька. Ось така вона в розрізі. Тож рекомендую вам цей рецепт. Спробуйте приготувати її за моїм рецептом та смачного вам! Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво це відео, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, в мене дуже багато цікавих рецептів. Та до зустрічі у наступних відео!